Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» програма «п'ять хвилин для вічності». А це означає, що ми знову разом з вами можемо зробити невеличку зупинку для духовних роздумів. Сьогоднішній біблійний уривок з послання апостола Павла до євреїв, дванадцятий розділ і третій вірш. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. У цьому уривку нам дається важливе повчання про те, куди нам потрібно спрямовувати наші думки. Нам потрібно навчитися думати про Ісуса. Він зазнав наругу, сором і відкидання. Усе зло, яке належало всім людям, за порушення Божого закону, Він взяв на себе. Чи можемо ми собі уявити те, що йому довелось пережити? Ніякі фільми, ніяка людська уява не може до кінця відобразити, усвідомити і відчути, що переживав Ісус, коли ніс на собі покарання за гріхи всього світу. Тим не менше, Бог закликає нас міркувати про Його страждання. Не для того, щоб нам було соромно за те, що Ісусу довелося страждати за нас, а для того, щоб нам не заслабнути нашими душами, добре зміцнюватися у Господі, коли ми розмірковуємо про Божу велич. Але тут нам дається ще один спосіб, як ми можемо зміцнювати наші душі, щоб залишатися сильними в Бозі. Те, що пережив Ісус, ні в яке порівняння не йде з тим, що переживаємо ми. Ті спокуси, ті проблеми, з якими стикаємося ми, ніщо в порівнянні з тим, що відбувалося з Христом. Навіть якщо ми через якусь хворобу постійно відчуваємо біль, ми все одно не маємо такого болю, який ніс Христос. Це повинно зміцнювати наші душі, щоб продовжувати вірити, продовжувати молитися, продовжувати надіятися на Бога. Якщо Він зміг перемогти в стражданнях, то і ми зможемо, тому що ми Його діти. Ми можемо і покликані дивитися на Христа не тільки як на того, хто переніс великі страждання. Більшою мірою ми повинні дивитися на Нього як на Спасителя. Нам потрібно міркувати про страждання Христові, щоб бачити в цьому відповідь на всі наші потреби. Він поніс наші гріхи, щоб ми їх не несли. Він поніс наші хвороби, щоб ми могли приймати зцілення. Він поніс наше прокляття, щоб ми отримали благословення. Він помер, щоб ми жили. Все це зміцнює наші душі і дає нам надію на те, що ми все подолаємо. В стражданнях Ісуса була здобута велика перемога. Проте нам потрібно концентруватися не тільки на муках Христа. Коли ми проходимо свої страждання, нам потрібно думати про перемогу Ісуса, знаючи, що Він дав цю перемогу нам. А це значить, що і ми будемо здатні перемагати все, чим диявол намагається нас атакувати. Давайте ми зараз помолимось про це.
Добрий Небесний Батько, дякуємо Тобі за те, що колись у цей світ прийшов Твій Син Ісус. За кожного з нас Він багато постраждав і віддав своє дорогоцінне божественне життя. Віддав, тому що любив, і любить, і буде любити. І ми дякуємо Тобі за цю велику і безцінну любов. Ми просимо Тебе, навчи нас частіше розмірковувати про Ісуса, про Його страждання за нас, про Його великий подвиг, про Його жертву, про Його служіння для нас у небесному святилищі і зараз. І нехай ці роздуми зроблять нас подібними до Тебе, Господи, у святості, в доброті і любові. Благослови сьогоднішній наш день. В ім'я Христа просимо. Амінь. Ну що ж, на цьому все. Але пам'ятайте, ваші молитовні прохання, потреби чи досвіди ви можете надсилати за адресою, яку бачите зараз на екрані. Божих вам благословень і до побачення.